дванадцятого листопада в Балаклавському районі Севастополя на полігоні поблизу села Хмельницьке піротехніками аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Севастополі була знищена німецька осколкова фугасна авіаційна бомба часів Великої Вітчизняної війни. Детальніше у нашому репортажі. Минулого тижня жителі Севастополя виявили підозрілий предмет поблизу міста. У результаті проведення ідентифікації було встановлено, що це вибухонебезпечна німецька авіаційна бомба часів Великої Вітчизняної війни масою п'ятсот сорок кілограм. Представники комісії з числа міської влади Севастополя, саперів Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Севастополь, військово-морські сили Збройних сил України виїхали на територію поблизу знайденої бомби для оцінки обстановки. У ході роботи на місці було надано пропозиції зі знешкодження бомби і встановлено радіус розльоту осколків бомби, а також радіусу ударної хвилі.
Авиабомба была обнаружена в таком труднодоступном месте. Это первое. Труднодоступно. Второе, что она была, э, находилась в земле, и поэтому нам нужно было четко ее определить, ее калибр, ее классификацию этой бомбы и в каком она состоянии находится. Затем надо было думать о том, что как мы ее э, спустим на место, значит, чтобы транспортировать, или мы будем рассчитывали о том, как мы ее будем уничтожать, то ли на месте, значит, обнаружения, то ли мы будем, как обычно, вывозить ее на полигоне, там, значит, уничтожать.
З шостої ранку в день підриву служби міста проводили інструктаж населення щодо заходів безпеки. Крім того, були відселені мешканці одного з будинків по вулиці Нефтяна, розташованого близько до місця виявлення бомби. Заради безпеки також були скасовані заняття в школі номер один, розташованій у селищі Сахарна Головка, на шляху проходження колони з боєприпасами, та припинена робота нафтобази. Співробітники міліції забезпечили оточення території на час транспортування і підриву авіабомби. До роботи з боєприпасом були допущені тільки дванадцять осіб, професійних піротехніків, які пройшли спеціальну підготовку і мають досвід роботи з вибухонебезпечними предметами подібного типу.
Привлечены к данной работе, казалось бы, совсем другая служба, это горноспасатели. Горноспасатели сейчас нет, они опять-таки на работе, на дежурстве, но горноспасатели также принимали активное участие для того, чтобы эту бомбу <clears throat> помочь пиротехникам спустить ее до определенного уровня и погрузить на транспорт и повезти. Поэтому именно вот в этих вопросах была, значит, сама проблема, как мы ее, как мы все это дело, значит, будем проводить.
Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій працювали в кілька етапів. Спустили бомбу зі схилу на підготовлених санчатах. За допомогою автокрана помістили її на спеціальний автомобіль і транспортували на полігон. Боєприпас занурили у виритий котлован глибиною близько чотирьох метрів і успішно знищили.
Не было такого взрыва, от которого сотрясались бы стекла в окнах. Потому что проведена большая, огромная работа, как в горах, в каменистых условиях, так и на полигоне. Был вырыт большой котлован, в который была положена эта бомба, она была присыпана, она специальные были и резиновые колеса, шины, и э, грунтом. И когда вы, значит, само были свидетелями, что просто прозвучал глухой взрыв, и неудобств никаких не было.
Операція проходила під загальним керівництвом голови Севастопольської міської держадміністрації Володимира Яцуби, який високо оцінив роботу піротехніків і подякував усім за професіоналізм.